Як правильно розпочати вивчення англійської мови? Насправді, друзі, це є одне з найпоширеніших запитань, тому що коли людина щось починає, вона не знає, за що взятися. Власне, тому я вас розумію. Насправді, багато хто з вас думає, що я зараз скажу якусь неординарну методику, пораджу якийсь певний підручник чи довідник, який ви придбаєте і одразу розпочнете вивчення. Ні. Я вже давним-давно займаюся англійською, і я розумію, що вам потрібно підготуватися психологічно перед тим, як розпочати рутинне вивчення англійської. Що я маю на увазі? Ви повинні бути ментально, емоційно і психологічно готові налаштуватися, щоб ваше вивчення було ефективним. Тому що перед вами, як мінімум, триста шістдесят п'ять днів мандрівки. Щоб відносно володіти англійською мовою, вам потрібен рік часу. Це триста шістдесят п'ять днів. Кожного дня, мінімум одну годину, ви будете вивчати англійську. І якщо у вас немає правильного умонастрою, правильної наснаги і дисципліни, вибачте мене за правду, але ви не дійдете до фінішної прямої. Десь день тридцять п'ятий ви опустите руки і оголосите голослівний вердикт, що я не можу продовжувати, тому що в мене немає мотивації. Аби це не трапилося, нам потрібно емоційно, ментально і психологічно підготуватися. Я зауважив з власного досвіду і з досвіду людей, з якими я займався англійською, що є певні деталі, які відіграють дуже важливу роль. Перший момент. Вам потрібно придбати зошит і ручку. Ви одразу подумали, мовляв, навіщо? Можна друкувати в смартфоні, можна голосовий від зробити, чи відео якось. Однак ні. Я зауважив, що коли ми використовуємо так званий старий дідівський спосіб записувати, це набагато краще сприймається нашим розумом. Я не копався в певних дослідженнях, я не знаю, чому так є. Але за внутрішніми відчуттями і спілкуючись з людьми, які це роблять, я зауважив, що це краще працює. Тому ви берете за старою методикою телефон в бік, ви берете ручку, ви берете зошит і починаєте готуватися до того, що вам доведеться багато записувати. Тому що, власне, записуючи, ви краще запам'ятаєте новий матеріал. А перед вами дуже багато нового складного, неоднозначного матеріалу.
Однак, коли ви будете купувати зошит, ви повинні вибрати для себе папір, дизайн, щоб вам було до душі. Тому що це наче ваш другий смартфон. Ви ж хочете, щоб вам було комфортно, щоб картинка була відповідною, щоб телефон не глючив. Відповідно, вам повинен подобатися зошит, блокнот, що завгодно, щоб вам було комфортно з ним працювати. Тому не економте на цьому. Відвідайте кілька крамниць і оберіть той, який вам до душі, тому що це незамінна річ для вас впродовж наступних триста шістдесят п'яти днів. Далі ручка. Дехто йде до крамниці, бере будь-яку ручку і хоче одразу процес починати вивчення англійської мови. Ні. Оберіть ту ручку, той папір, те чорнило, той гель, чи що завгодно, який вам до душі, яким вам хочеться писати. Тобто вам повинно бути комфортно писати, вам повинен подобатися папір. Ці речі, вони, здається, раніше я до цього так скрупульозно не ставився, але тепер я розумію, що від цих деталей багато що залежить. Тому що коли в мене якісний папір, коли в мене хороша ручка, я хочу записувати. Я отримую задоволення від записування. І це пов'язано з чим? З англійською мовою. Тому, відповідно, я хотітиму вивчати англійську мову. Друга, не менш важлива порада – це те, що вам потрібно створити власний простір. Насправді це теж мега важливо. Пояснюю. Якщо вам комфортно в певному середовищі перебувати, ви стаєте більш продуктивні. Я, наприклад, здебільшого працюю в якихось кав'ярнях, але це є специфічні кав'ярні, які я перевірив, тому що там я набагато продуктивніший, аніж працюючи вдома. Це стосується безпосередньо мене особисто, однак теж багатьох з вас. Тому знайдіть певні кав'ярні, бібліотеки чи будь-які заклади, де вам комфортно вивчати англійську мову. Наприклад, читати англійською, чи слухати якісь подкасти, чи аудіоуроки, ви це можете робити в кав'ярні. І це буде додавати вам наснаги. Ви п'єте улюблену каву, спостерігаєте неймовірний пейзаж на ваше місто безпосередньо і вивчаєте англійську мову. Тобто увесь процес пов'язаний з позитивом. сорок п'ять хвилин, наприклад, ви виділяєте на ось такий етап вивчення. Приходячи додому, вам потрібно повторювати вголос. Це вимагається для відпрацювання вимови, для того, щоб ви думали і висловлювалися англійською. Створіть теж для себе хороший, комфортний, затишний простір. Тобто певна частина кімнати, там буде ваш улюблений стіл, ноутбук, наприклад, ви зачиняєте двері, організовуєте правильним чином світло, тому що цей момент теж дуже важливий. Якщо, наприклад, безпосередньо про мене, і я перебуваю в середовищі, де світло буцімто в лікарні, Оте таке супер яскраве. Мені некомфортно. Я взагалі непродуктивний, я не можу ні читати, ні слухати, ні роздумувати, мене це дратує, таке світло. Тобто мені потрібне якісне, хороше, затишне світло. І я думаю, що до певної міри ми всі такі. Просто дехто це зауважив в житті раніше, а дехто це зрозуміє дещо пізніше. Отож, правильне світло, хороший стіл, гарна частина локації вдома, наприклад, перед вікном, зачинили двері для того, щоб ніхто вас не відволікав. Ваша дружина, ваші діти, батько, мама, брат, сестра, хлопець, дівчина, не суттєво, усі мають знати, що сорок п'ять хвилин або годинку вас не можна чіпати. Тому що фокус в англійській мові є теж дуже важливим. Якщо ви будете втрачати фокус, ви будете неефективні. Ви ставите свій телефон на безгучний режим, усі сповіщення скасовуєте на сорок п'ять хвилин. Це можна зробити. Ну, хіба що ви керуєте якоюсь компанією і вам потрібно бути на зв'язку, тоді там зробіть певні обмеження. Але в цілому не дозвольте нікому і нічому вас відволікати. Тому що ефективність теж залежить від фокусу. Інший дуже важливий момент – це те, щоб ви обрали час, коли ви найбільш ефективні і продуктивні. Тобто, якщо у вас зранку більше мотивації, наснаги і дисципліни, вивчайте англійську зранку. В обід – тоді в обід, хтось ввечері – добре. Тобто визначте для себе час, коли ви не є перевтомлені, коли ви не бажаєте спати і так далі. Ви повинні безпосередньо знати, коли найкращий час для вас до сприйняття великої кількості інформації. Один цікавий факт. Я помітив, що ті люди, які постійно переглядають TikTok, чи Рілси в Інстаграмі, чи шорти в Ютубі, вони менш сприйнятливі до довготривалого процесу сприйняття інформації. Тобто, якщо ви належите до цієї категорії людей, вам важко сконцентруватися впродовж сорока п'яти-шістдесяти хвилин. Ви просто не можете це зробити, тому що нервова система хоче щось дуже швидко, емоцій, вибухів чи що завгодно. Тоді, в такому випадку, якщо ви бачите, що ви не можете більше п'ятнадцяти хвилин вивчати англійську, вам потрібно обмежити користування Тіктоком, Інстаграмом чи навіть Ютубом. Тому що це порушило ваше сприйняття інформації. Ви не можете довго сприймати інформацію. Я в собі, в собі безпосередньо це побачив до певної міри, коли довго сидів в Тіктоці чи навіть в Інстаграмі, і потрібно було зробити певні зміни. Тому, якщо можете, обмежте, якщо не можете, тоді повністю усуньте споживання такого контенту, тому що він негативно, на жаль, На нас впливає, і це безпосередньо виражається на вивченні англійської мови чи на сприйнятті довгої інформації. Ви не можете англійську вивчати за шортсами, за рілсами. Так, якесь одне-два слова, звичайно, що ви вивчите, але це зовсім не те, що я маю на увазі. Регулярне, дисципліноване, правильне, систематичне вивчення англійської мови. Тож, сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Якщо ви, бува, початківець і ви шукаєте для себе певний контент для вивчення англійської, то в мене є розроблені мої відео та аудіокурси з нуля до середнього рівня. Можете подумати. Ви навчитесь читати по-простому, будувати прості речення, ви вивчите тисячу базових англійських слів та фраз. Я написав нещодавно свій перший підручник «Тисяча англійських слів для початківців», тому можете вивчати англійську зі мною по-простому. Наступного разу ми з вами поговоримо вже безпосередньо про методику і як обирати матеріал для вивчення. Якщо ви вже психологічно, емоційно і ментально підготувалися, тоді ми вже вибираємо матеріал для вивчення і ми безпосередньо рухаємося в конкретному напрямку до фінішної прямої. Про це буде наступного разу. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови. Зустрінемося незабаром.